Усім привіт! Це я, Чмолік, а це Garage Bad Dream Adventure. Гараж. Пригода в поганому сні, якось так. Це має бути доволі крута, атмосферна ігра, доволі старенька. Я вам впродовж проходження цієї гри розкажу, як я її зустрів, її сюжет, по суті, і інтересний факт про неї. Починаємо нову ігру.
Це гараж. Присядьте, будь ласка. Ну що ж, все буде добре. Спершу це вас здивує, але, будь ласка, витримайте це. Ваше ім'я? Ага, містер Янг. Ну що ж, містер Янг, ви готові? Ви хвилюєтесь? Все буде добре. Повірите гаражу. Вам треба бути готовими зустрітись з вашими бажаннями.
Sneakers. Кросовки. Мої кросовки. Що? Я вже казав, ігра дуже атмосферна. Так, давай трошки звук збільшу. Що ж таке? О, я щось скіпнув, походу. Твоя кімната. Вау! Дуже подобається. Так, тут у нас є рівень Его і Fuel. Це Fuel це у нас топливо, Его це адаптація, як я знаю. Вау! Мені дуже подобається графон, по-перше. Stamp це гроші. Окей. Milk for your stamp. 450 грошей я получив. Давайте я буду нормально перекладати. Тут дуже багато тексту, не дивуйтеся, якщо буду дуже тупити. Як міг би знайти свою тінь, що запитав Психеї? Якось так перекладається насправді. Are we not alone to open the floodgate? Ми не. Хіба нам не заборонено відкривати шлюз? Ага. Питаю, що не забувай запитати Лау, де він. Ой-ой. В цій кімнаті добре, що ти не спиш, давай в водах, типу.
Ой-ой. Коротше сказати, треба, щоб назбирати грошей, треба збирати крабів якихось. Я не можу знайти мою тінь. Усе закінчиться. Мені доведеться вічно жити своїм минулим. Це головний герой. Містер Бакано, будь ласка, поремонтуйте це. Ігра, до речі, японська. Я грав я хотів пройти оригінальну версію гри. Так, тут у нас зберегтись можна. Вау. Телефон просто прекрасний. Так. Water Trap S. О, відгадав. Ага, як я розумію, це загадка. Насправді, я вам можу дещо сказати. О, це я. Я взагалі знаю, що у нас є. Карта. Тут все місце зображено. Предмети. Добре, можу бачити. Так, все. І. Так, Его Клінік, 1 метр, 3 хвилини не грав вже. О, я виглядаю як голий, голий робот. Прикольно, мені подобається. Мені дуже подобається візуал. Жабяча олія, як то пише. Окей, це вже все подивись. Вау, саундтрек прикольний. Я вернувся, до речі, стільки часу забув сказати, бо я 7 тижнів пропадав. Так, закинути. Я ж трохи знаю, як грати, тому що вже проходив, але на телефоні своєму. Вау. Гей, ти згубився? Що? Якось так? Чекайте. Ти втратив слово, ваш рівень его занадто низький, тобі краще відправити його в клініку. Ага, можу сказати, карусель, яка мені поможе вилікуватись. Ну, поїхали. Вау. Мені дуже подобається музика, вона прям кайфова. Окей, вот та сама карусель. А вот Его Клінік. Привіт! Ти не можеш говорити. Я можу. Карусель, Его Machine, Description. Дивіться, я насправді знаю. Давайте карусель візьмемо. Ой. Якась дуже поганій якості катсцена. О, дивіться, мій рівень адаптації підвищується. Я буду його назвати рівень адаптації, хоч его перекладається як его. Окей, два. Chapter 1. Psycho. Буду так і називати Psycho, тому що мені так легше. Блін, мені подобається моделька. Мені в цілому дуже подобається графіка в ігрі. Та що до мене приходить? Так. Тут ми можемо купити собі топливо. Що у нас є? Жіночка.
You can. Ти не можеш прийти поки. Будь ласка, заплати спочатку, щоб. Коротше, тут можна поповнити fuel. О. 20 грошей, зайти сюди от. Гей! Ти не можеш сюди! Я реально зайнятий, ти знаєш. Ох, це ти знову. Що ти хочеш? Що, псайко? Ти хочеш зустріти псайку? Давай. Якісь. Ага, він хоче 50 крабів. Хоче сказати, я тобі все розкажу, але якщо ти мені піймаєш 50 крабів, по-іншому ніяк. Окей. І на цьому починається гра, по суті. Значить, цього мужика може продати всі свої краби. У нас пустий інвентар на зарашній момент. Давайте поїдемо подивимося, що вже нас назбирала наша ця штука. Там інтересно, що ця гра була загублена протягом 20 років нібито, якось так. Вона лежала у Lost Media. 20 років точно. Тому що її продав тільки в тиражі 3000 копій. Але тепер це ремейк вже ігри. Що ти хочеш? Я бачу, що. Короче, він сказав, типу, я можу тобі щось допомогти за твоїми колесами. Як я розумію, що хочеш кришу. Окей, я поняв. Так, перше діло треба зловити 50 крабів. У нас поки що пусто в інвентарі. Цей годинник, типу, означає, скільки ми крабів зібрали. Точно, почекайте, ми забули. Нам сказали відвести отут машинку. Яку машинку? Так, як я розумію, ці от. Ну, давайте закидуємо ще раз. І їдемо далі. Значить, вгору десь отут нам треба піти. Так. Я не маю нічого, щоб пакет закинути ще улов. Добре. Я надіюсь, вам ця гра сподобається, тому що вона мені вже подобається. Не знаю, як вам. Окей, значить, ми поки що їдемо, так. Більше немає чого сказати. Так, і отут має бути його фабрика, чи що, як там писало. Отут от. Я так розумію, назва появиться. От Бакану Toy Works. Тут якийсь рибак. Ти маєш музичну коробку? Можу побачити? Ох. Ще, ну музики тут. Коротше, прийде на мене через деякий час, як розумію, треба почекати, поки ці круги покрутяться. А тут рибак. Що скажеш, рибак? Ой, можу рибачити. Угу. Ні, дякую. Так, значить, треба взяти вудочку, приманку. Ага. І все.
Ну, зараз спробуємо щось зловити. А, я поняв. Індикатор. Типа, якщо зайде червоно, тоді все, ми програли. You missed it. Ти втратив приманку. Там, типа, коротше, я ще знаю. Треба от спочатку покачати, щоб піймати хоча б щось. А я не покачаний взагалі. Окей, давай ще трошки розглянемо локацію, що нас скажуть персонажі. Я хочу спочатку показати, що взагалі в ігрі є. Потім вже буду повноцінний монтаж робити. О, ти знаєш Псайко? Псайко є тінню. Коротше, вона сказала, типу, Псайко якась там особлива. Що типу такого. Так, куди ми ще не їхали? Там ще є другий поверх, а як я знаю, от перший floor. Перший поверх. Сюди ми ще заїхати не можемо, тут заблоковано, як ми бачимо. Так, тут ще одне місце. Давайте ще покатаємось, у нас і так там ще отут ловиться. Що скаже? Псайко? Я не знаю, я не знаю нічого, я не хочу знати. Я не хочу нічого знати. А, як я розумію, це психопати якісь. Окей, тут годинник ще йде. Як я розумію, коли зайде на ту зону, тоді все, вже можна зайти до них. Ой, я, походу, все пропустив. Та, я все пропустив. Окей, давайте саме доїдемо назад до того місця, де нас краби всі ловлять. Віддамо тому дідові. Хто тут такий? Не знаю, може він такий помолодий, але як старий. Що тут у нас такий? О, ти стрьомно виглядаєш. Ага, це ще одна станція, щоб підкачати собі оце от, але вона. Там три роботи, до речі. А мені ще не вот, бачите? Ну, типу оце от. Так. Ми ще тут не їхали, до речі, далі. Їдемо. Що ти скажеш, друже? Три крапки. Міяо. <laughs> Як це зачитати? Окей. Коротше, вона хоче крабів всяких, але. Так, вона хотіла би, типа, крабів. Окей. І ще вперед їдемо. Так, що ти скажеш, Псайко? Скажи Хаджіме. Він дуже довго робить машину, він знає ліпше за мене. Окей, все. Хаджіме це хто такий? Мене такого А, Хаджіме, Хаджіме, це мій друг. Риба друг. Боже, як я ужасно картавлю. Так. Збираємо.
Фіговий улов. Не можна довго тримати. Хаджія, чи як тебе звати? Псайко? Та, я знаю її. Вона дивна. Вона не чамбле. Що це таке взагалі? Я навіть такого слова не знаю. Що це таке? Перекласти. Вона не дурниця, як ми, вона більш м'яка і гладка, як дим. А вона типа людина? Бо дивіться, ми типа всі роботи. Раніше був такі хлопці, як вона, але останнім часом я нікого не бачив. Псайко добре з Янгом, я не є власником. Ага, коротше. Він вже нам сказав, я типу мав туди піти. Але я ловлю крабів для цього старого вуйка. Два краби. Окей. Давайте швиденько проїдемось. Ну ще когось почекати мені. Так, давайте підзаправимось. Тільки на яку станцію можна поїхати? Давайте спочатку на ту основну, може, він добріший стане. От бачите, вже рівень дуже низький. Треба спішити. А то ми помремо. Тому що робот без бензину не поїде. Так. Воно, ага, типа не важливо, скільки в тебе це вложив, воно буде повністю. 10 стамп, окей. Це твій перший раз. Відкрий штуку в моєму животі. Добре. Тепер я знаю, як завантажити. Спасибі, ліс. Ще скільки крабів хотів? Що ж сюди, ти старий. Давай говори. 50 крабів, йой. Скільки я то маю збирати тобі? Окей, я розумію, давай дочекаємося до восьмого круга отут, от, а за цей час ми проїдемо ще багато де. Другий поверх є. Так, о, все. <clears throat> Так. Ого, тут магазинчик є. Що ти продаєш? Що ти хочеш? Це... Тут запчастини є, значить ми будемо прокачувати це. Ну, це логічно в цілому. Саме дешеве коштує 500. Там прям дуже великі ціни. Що ти продаєш? Рот. Так, що ти хочеш? А, це рибака. Йо-майо. 1500? Що за ціни такі? За карточку якусь. Що ти продаєш? Привіт. Ага, він продає всякі такі от прикормки для рибок, і там можна ще, якщо не помиляюсь, як то, оцю штуку поповнити собі. Ти що продаєш?
15 десячок? Ні, звісно, знаю, великі ціни бувають, але не настільки. Ти вентилятор продаєш за 15 тисяч, хто взагалі такі ціни ставить? Окей, дайте зараз доїду до того, заберу улов свій і поїду до того шкатулкою. На всякий випадок. О! Finish it. Я тобі дав ще й музику, капець. А давайте послухаємо, якщо я можу, звісно. Так, інфо. Music Box, тут віддільна вкладка є для неї, точно. Це інтересно. А по-моєму, ця музика в іншу сторону відтягнута. Типа її. Інтересно. Скільки? 8 крабів. Я занадто довго чекаю. Або занадто мало, я не знаю. Окей, давай щось продамо в нього. Знаєш, той продавав ще інші бочки, можна купити. Десятка, нормально. О, 4. Файно, файно. Нічого зажати не можу. О. 24, у мене вже 502. Блін, я хотів би влити то дещо інше, але я розумію, що якщо я зроблю, то тоді я, напевно, помру, то що в мене це закінчиться все. Тут не погляну, дивіться, на все якийсь поход біля хати. Вау! Дивіться, що у нас тут є. О, тут якась річка чи що? Прикольно. Так, мій рівень падає. Треба буде зараз поповнити. Все ми назбирали. Так, закинути. А тепер їдемо до того. Саме поповнимо усе на тому ж місці. Так, їдемо, їдемо, давай. Йо, чому я такий повільний? Треба буде правда замінити колеса. Дивіться, вони в мене наскільки ржаві, бридкі. Я зробив собі нормальні колеса. Дивіться, це от буде ліпше. Друге. Ну ж воно менше коштує, а робить все те саме насправді. І ще навіть швидше, бачите? Тож я походу, давайте порозмовляємо з усіма. Не знаю, що час затягував. О, бачите? Хто мені гроші дали? Ти ліпше був обережний з рівня адаптації. Це не дуже добре мати його малесеньким. Що? З Псайко? Я не знаю. Короче, я не знаю. Він не знає. Я теж. Значить, йдем. Ой, я ще то не подивився, вже пофіг. Так. Ну і їдемо до того, який має оцю от. Що скажеш, давай. Я тобі даю твої 50 жаб.
На, бери. Духай, слухай, Псайко знаходиться на маяку. На якійсь там якомусь там місці, в зоні маяка. Щоб потрапити на маяк, необхідно пройти через лабораторію. А лабораторія наступна через фабрику. А щоб увійти в лабораторію, потрібно відімкнути двері, замкнені за спеціальний замок. Це нереально. Ти зрозумів? Так? Поможи ти. Chapter 2. The Laboratory. Лабораторія. І на цьому ми закінчимо перший випуск по гаражу. Ігра мені дуже подобається, реально. Прям кайфова. Мені прям приносить задоволення на неї грати. Прикольно вона в цілому. І на цьому ми, певно, будемо закінчувати. Це був перший випуск. Заходьте в мій телеграм-канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Чмолік. Всім па-па!